На полігоні Міжнародного центру миротворчості і безпеки Національної академії сухопутних військ майбутні офіцери-танкісти вдосконалювали навички володіння озброєнням танка. Виконання цієї вправи потребує злагоджених дій всього екіпажу.
Ці чотири цілі вразило. На оцінку відмінно. Спочатку дуже важко було. Зараз, в принципі, вже практика і не одна пройшла, і набагато краще.
Викладачі академії задоволені вправністю майбутніх командирів-танкістів. Кажуть, навчають курсантів на прикладі попередніх вихованців, які показали свій високий рівень у боях на Донбасі.
Ми навчаємо своїх курсантів на прикладах тих офіцерів, які отримали досвід в зоні проведення АТО, постійно з ними спілкуємося. Так можу привести приклад. Старший лейтенант Бажок, герой України, який навчався в нашому навчальному закладі, от, стріляв на даній танковій директрисі, виконував вправи.
Владислав Назаркевич, Віталій Рудковський, Олександр Візгін, Військове телебачення.